Те, що стосується Євромайдану, зараз стало відомо, що правоохоронці повідомили про підозру у держзраді колишньому керівництву СБУ якраз часів Януковича. Йдеться про тодішнього голову відомства Олександра Якименка і його першого заступника Володимира Тоцького. Встановлено, що експосадовці за вказівкою спеціальних служб Російської Федерації навмисно розпалювали національну релігійну ворожнечу та ненависть серед громадян через їх ідеологічні переконання. І також підозру отримали їх російські куратори, це 20 співробітників ФСБ за проведення підривної діяльності проти України. Зазначається, що серед них є 6 генералів, зокрема генерал російської армії Віктор Золотов. Пропоную почути далі коментар якраз речниці ДБР щодо деталей справи.
Слідством встановлено, що спільними рішеннями керівництва СБУ та ФСБ РФ з 13 по 15 грудня 2013 року в Україні перебувала делегація з 20 співробітників російської спецслужби. Вони сприяли працівникам СБУ у підготовці відеоматеріалів та публікацій для створення негативного образу учасників Євромайдану та представників опозиційних сил. За завданням керівництва СБУ було підготовлено 257 відеоматеріалів провокативного змісту і спеціально створено YouTube-канал для їх поширення. Про розміщення цих відеоматеріалів співробітники СБУ прозвітували перед ФСБ РФ, надіславши їм посилання на опубліковані відеозаписи. Такі дії колишнього керівництва СБУ і співробітників ФСБ РФ завдали шкоди інформаційній безпеці України та мали на меті припинити протестні акції через призупинення вищим керівництвом держави процесу євроінтеграції.